Хотів би, знаєте, засвідкувати про Божу милість. Ми рівно тиждень назад з нашою молоддю, 24 чоловіка, їздили на конференцію в Іспанію, в Мадрид, на молодіжну конференцію, так. І приблизно десь 350 людей офіційно, а 400 неофіційно. Вони були на цій конференції. І просто, знаєте, мене найбільше здивувало те, що, будучи там, я просто побачив, який великий Господь. А ми його не раз так, знаєте, ставимо в якісь рамки, ми не раз так собі думаємо: «Господи, ну до цього, далі вже якось, ну». Але в чому великий він? В тому, що коли я дивився по залі на молодь, яка сиділа там, і пізніше ми вже говорили з керівниками молоді країн про їхні, якби, ну, про їхніх делегатів, хто вони саме, то, друзі, 70% тих людей, які сиділи в залі, вони покаялися за цей рік. Ви уявляєте? 70%. 30% це ті, які діти віруючих батьків і раніше покаялися. Друзі, давайте скажемо слава Господу. Який великий Господь! Бог спасає. Бог торкається молодих сердець. І коли ти дивишся, на них ще, можливо, пооставалися татувачки, ще вони, можливо, не все знають до кінця, як там поводитися, але вони прощені, вони спасенні, вони горять, вони моляться, вони переживають Божу славу, вони радіють. І знаєте, ми іноді так стоїмо, думаємо: «Господи, ну як так? І того не знаєш, і того не знаєш». Італія. 20 людей приїхало. І тільки двоє людей, вони віруючі, а 18 прийшли за цей рік до Господа. Нас в Чехії так само. Половина прийшли, половина, ну, так як я. І це просто велика слава Господу, що Господь, Він показує нам, що Він має наміри про нас, і ці наміри, вони на добро. І я так почну, а Надійка продовжить. Ми ще, знаєте, в аеропорту всі зібралися, помолилися, зайшли проходити вже таможний контроль. Я був останній, а за мною ще була сім'я Цигуньки. І Крістіна каже: «Я забула пальто в залі очікування, а ми вже таможний контроль проходимо. Що робити?» А там, ну, зазвичай треба тільки йти і проходити таможний контроль, вже назад не вертатися. Якесь таке переживання, думаю: «Боже, та що ж таке? Пальто вроді, ну, не з дешевих, не 100 корун, не секонд-хенд, якесь там нове». Кажу: «Крістіна, все буде добре, зараз тебе випустять, знайдеш своє пальто». І дійсно, підходимо до працівника тої служби, кажуть вони йому таким ламаним чеським, що пальто забулися в залі очікування. «Ідемо за мною», все, він відкрив їм ту, я не знаю, як вона називається. Вони вийшли, пальто є на місці, лежить, все добре. Ідемо ми, значить, далі туди, там, де ці рентгени стоять. Проходимо рентгени, знов я замикаючий, біля мене ще сестра Віра. І тут у Віри вилітають наушники і падають в той рентген, в ті крутілки, знаєте. Люди добрі, ну наушники теж не 2 гривні, дорогі. Вже таке, думаю, пальто, слава Богу, Бог дав, є з нами. Тепер наушники, що робити? Віра каже: «Ні, та вже все, вже хай там остаються». А думаю, ні, ну це ж людина працювала, купувала ті наушники.
І дивлюсь, так, знаєте, туди, вона вже пішла, вже змирилася, я дивлюсь так під тими рентгенами, валяються її наушники. Я бігом до тої працівниці кажу: «Чи можу я от підняти оці наушники?» «Так, без проблем, це ваші», кажу, моєї камарадки. Раз, все, підняв ті наушники. «Сестра Віра, вот твої наушники, слава Богу». І так, знаєте, від самого початку Господь Він був з нами, в такому маленькому, але Він помагав нам, що ніхто ніяких втрат не переніс. І зараз же сестра Надійка доповнить кінець нашої поїздки. Хай Бог благословить.
Вітаю церкву, маю для вас свідчення. Зі мною теж стався такий випадок цікавий в неділю, я вже була заключна. А в неділю вже, як ми були в Мадриді і поверталися до Праги, то вже коли нам відкрили рейс на посадку, то ми вже збираємось речі, щоб іти туди. І тут я бачу, що немає мого телефона. І кажу Аліні, що куди йду, а Бога попросивши допомоги, біжу туди, де б я його могла залишити. А там його не можу знайти. Тому я повертаюся знову до молоді, щоб сказати, що телефон я не знайшла. І що хочу, що треба мені піти в інфоцентр. Може, туди його хтось приніс. Туди зі мною пішла Даша, а по дорозі нам назустріч перестрічає нас одна пані. Та й англійською мене питає: «Ви загубили свій телефон?» Мабуть, нас було помітно там в тому аеропорті. А я відповідаю: «Так, це я». І вона каже, ой, такі втішні слова для мене каже: «Я знайшла ваш телефон, в інфоцентр понесла». І це просто втішило мене, і зразу напруга пройшла. Дякую Богу за це. Я обняла її, ми подякували їй, забрали телефон. І коли вже поверталися назад, то Даша каже мені: «А ти знаєш, ми молилися за тебе». Слава Богу. Вони просили, щоб Бог послав хорошу людину, в якої буде цей телефон. І дійсно, та пані була дуже хороша. І взагалі всі люди, кого я питала або з ким я говорила, були дуже до мене привітні. Я дякую за це. Це сталося швидко. Але весь цей час в цій ситуації Бог мене провів. І коли я просила через людей і через нашу молодь. Бо коли в мене не було тої можливості стояти за себе в молитві, за мене молилася молодь. Слава Богу. І ці слова «А ми молилися за тебе», вони і тепер є теплом на душі моїй, такі цінні, золоті слова. І через цю життєву ситуацію я славлю Бога, що Він скрізь є з нами, і я у всьому бачу Його руку допомоги. Слава Богу.